В цьому році я планувала частіше стригти спірею японську, взагалі не давати їй квітувати. Але вже зробила експеримент. Цей малесенький кущик я підстригла, ці не чіпала. Ну, зараз рука не піднімається стригти, чесно вам скажу. Пропустила, да? Треба було ще раніше, коли і це я стригла. Ну, не хочеться вже. Вже думаю, хай відквітне. Хоча, якщо воно зараз проквітує, потім вже буде спека, і я це все зрізаю, то оце нижні листочки, вони будуть з опіками, тому що вони якби не звикли. Як і тут, дивіться. Бачите, оці нижні з опіками. Або з приморозками. Ну, у нас приморозків не було. Тобто завжди буде після стрижки, якщо спекотна, такий, ну, втрачає декоративність. І оце думаю, стригти, не стригти. Як думаєте?